Мене звати Валерія Тишкевич, я завідувач відділенням інтенсивної терапії новонароджених Перинатального центру міста Києва. Зараз ми перебуваємо в пологовій залі, яка пристосована для народження дітей передчасно. Це пологова зала, яка предназначена для передчасних пологів. Зазвичай тут знаходиться, ну, сама мати, яка народжує передчасно, батько, далі акушерка, два лікаря-акушера-гінеколога, якщо є якісь нюанси, то може їх бути більше. Обов'язково два лікаря-неонатолога, які будуть надавати дитині допомогу. І, ну, якщо потрібно, то ще дитяча медична сестра. Під час приготування для надання допомоги дитині батьки знаходяться тут, батьки бачать, що ми робимо. І якщо в них є якісь питання, ми відповідаємо їм на ці питання. Зараз я покажу, як це відбувається. Пологова зала для передчасно народжених, в неї обов'язково є шафа для підігріву пелюшок. Да, вона весь час вмикнута. Тут є розчини, які нагріваються, є пелюшки, обов'язково одяг дитячий, тому що інколи ми не знаємо, коли буде народжуватися дитина, або жінка поступає каретою швидкої допомоги, і в неї немає свого одягу. Тобто, що є в шафі? В шафі є одяг, якщо потрібен, є шкарпетки, є памперс, є одяг стерильний, є пелюшки, пелюшки одноразові, є ковдра. Воно все тепле, ну, запасні шапки, якщо не одна дитина або дві. Оце все теплі речі, які зберігаються в цій шафі, і незалежно від того, мати свої речі, немає, вона приготувала, не приготувала, знали ми про народження дитини завчасно чи ні, у нас все готово. Відкрита реанімаційна система. Коли дитинка народжується, лікар забирає її сюди, щоб надати їй допомогу. Для цього її завчасно вмикають, да, виставляють температуру, щоб вона зігрівалася, і цю систему накривають пелюшками, які вже в нас є теплі. Тобто ми беремо звідси пелюшку, ми її розстелюємо, ми готуємо систему, ми готуємо шапку, ми готуємо, звідси беремо, або якщо є у мами свої речі, ми беремо її речі, одяг.
шкарпетки. Далі, якщо у нас народжується дитина, яка буде по вазі менше, ніж 1500 грамів, оцього мало. Да, обов'язково ще береться плівка, в яку, як тільки дитина народжується, дитина завертується в цю плівку для того, щоб зберегти своє тепло. Вона нагрівається, готується температурний датчик, який фіксується на тулубі дитинки. І як тільки дитина народилася, нажимається отсюди на кнопочку, і ми спостерігаємо отут температуру, яку ма дитина, і тут є задана температура, щоб дитина, по-перше, не охолоджувалась, і, по-друге, не перегрівалась. Тому і то, і перегрів її, і охолодження її, вони дуже впливають на подальший стан її здоров'я. Є світло додаткове, включається таймер по Апгар для того, щоб, по-перше, оцінити новонароджену дитину на першій хвилині і на п'ятій хвилині. По-друге, ми бачимо, скільки часу ми займаємося цією дитиною. Ну і тут висить алгоритм дії у разі проведення стабілізації дитини або серцево-легеневої реанімації. І враховуючи то, що все ж таки це стресова ситуація, що якщо лікарю потрібно глянути, він може глянути. Зазначена цільова сатурація. Крім цього обладнання, тут є слідкуюча апаратура, це пульсоксиметр, який вмикається для того, щоб побачити, яка у дитини сатурація. Апарат НеоПАФ для надання дитині респіраторної підтримці, якщо її дихання неефективне, а ми з вами кажемо про дітей, які... Це перша хвилина, бачите, воно подає звуковий сигнал, і потім на п'ятій хвилині буде подавати звуковий сигнал. Для того, щоб допомогти дитині дихати. Також тут є транспортний інкубатор з апаратом штучної вентиляції легень. І якщо у нас народжується дитина, яка потребує, яка не дихає самостійно і потребує дихальної підтримці, після її стабілізації в пологовій залі, в транспортному інкубаторі, який завчасно нагрітий до 37 градусів, в якому також є температурний датчик, який фіксується на тулубі дитини, щоб дитина звідси перенесена сюди не охолоджувалась, щоб під час транспортування не охолоджувалась, не перегрівалась і була підтримана температура. І апарат для проведення вентиляції який завчасно збирається, ми його зберемо і покажемо, і дитина, яка має проблеми з диханням, погано дихає і потребує вентиляції, вона вентилюється не руками, а апаратом штучної вентиляції легень для того, щоб запобігти баротравмі, тобто травмуванню легень. Так? Є система, яка називається Life Star. Вона дуже зручна, по-перше, тому що вона розроблена спеціально для надання респіраторної підтримки дитині відразу після народження. Якщо в нас тут лежить жінка, ми цю систему можемо сюди підвести. Вона знаходиться на кольосах, ліжко, яке в неї є, воно підігрівається і завчасно включається підігрів. Є, опять-таки, апарат НеоПАФ, який дає можливість проводити неінвазивну вентиляцію легень, є підігрів цієї суміші. І система регулюється по висоті, тобто ми її можемо підвести на той рівень, де лежить жінка, де народилася дитинка, і відразу, як тільки дитина народилася, на допомога дитині дається поруч з мамою.